Я представляю собою в Україні і в світі таку традицію, рух, який сьогодні називається «СПАС». Це і Всеукраїнська федерація «СПАС», це і Міжнародна академія здоров'я і успіху «СПАС». Це та спільнота, яка базується на національних споконвічних традиціях, звичаях і сьогодні впроваджує їх, реалізовує, розвиває на користь України і на користь всього цивілізованого світу, добра, правди, справедливості. І це не просто слова, оскільки СПАС – це взагалі-то козацька традиція. Сьогодні Всеукраїнська федерація «СПАС» відроджує його в семи напрямках. Це перше, національні види спорту. В дві тисячі сімнадцятому році ми взагалі, наша організація була одна із таких провідних, які штовхали цю тему в державі. І сьогодні Україна має таке явище етноспорт. Що таке етноспорт? Це така суміш культури, суміш виховання і суміш спорту, спортивних змагань, фізичного виховання на саме на національних традиціях. Другий напрямок – це ми відроджуємо звичаєву культуру українського народу. Що таке звичаєва? Це звичай, це слово «звіча пішло». Тобто і те, що українцям воно прижилося, те, що колись наші пращури домовились, прижилося, те ми відроджуємо. Це звичаї, різні обряди, ну, наприклад, проводи в армію. Що це таке? Або зустріч з армією, яке у нас, або до війська. Так? Це ще споконвічно, ще пракозацькі традиції. І ці традиції були акумульовані саме на Запорозькій Січі. Третій напрямок, який ми відроджуємо, це козацьке здоров'я. Тобто, коли ми в Україні бажаємо здоров'я, це як наратив наш, бажаємо тобі міцного якого? Козацького здоров'я. Тобто ми навіть не задумуємося, що у нас синонім козацьке – це щось ідеальне, надпотужне. Так? Козацька сила, козацька звитяга. Наступний напрямок ми відроджуємо явище, таке козацька педагогіка, яка базується на семи, умовно, на семи спасах або на семи С. Самоорганізація, самоврядування, самозахист, самозабезпечення, самореалізація, самоосвіта і самодисципліна, найголовніше. І це ми вважаємо, ми пропонуємо цю модель. У нас існують козацькі школи по Україні, дійсно, які сповідують саме цю модель козацької педагогіки. Результат такий, що у нас, наприклад, в Запоріжжі є козацький ліцей, де в дві тисячі двадцять третьому році чотири вчителя року тільки на одну школу. Тобто змінюються навіть не тільки учні, а навіть вчителі. Бо козацька педагогіка, ми користуємося сьогодні здобутками того, що колись акцентував Петро Конашевич Сагайдачний. Також ми відроджуємо таке поняття, як національне патріотичне виховання на засадах саме наших національних здобутків, національної філософії, національного виховання. Звичаєве право також ми відроджує наша організація, це громад... сучасне громадянське суспільство, Таке партнерство, громадянське партнерство на засадах звичаєвого права, тобто яких перемовин, домовленості і умовно сучасною мовою це називається він-він, так? Ну, те, що прийшло до нас з Заходу. Але це наші пращури вже давно це вже знали і давно реалізовували. І найголовніше, наша організація ще й наукова організація. Через Міжнародну академію здоров'я і успіху «СПАС» ми е, продвигаємо такі теми, наприклад, як характерництво, але не з точки зору, там, що колись було, да, а з точки зору можливостей людини. І наші адепти, наші магістри академії, наші доктора академії вміють дещо, наприклад, лікувати людей дуже швидко і якісно, наприклад, робити неможливе можливим, те, що здається. Але це все на законах науки сучасної. Працюємо в науці з педагогікою, працюємо в науці із соціальним партнерством різним. Тобто ми знаходимо ті можливості, які краще було би нашому суспільству. І такі результати є, наприклад, в тому ж Запоріжжі, в Овручі сьогодні прийняті програми дійсно на науковій основі розвитку козацького звичаю «СПАС», де вже муніципалітети фінансують це явище. І це, це дуже головне, це державно-громадське партнерство. Але так було не завжди, ми відроджували козацькі традиції, і дуже важливо зрозуміти, що от у нас є сім видів підготовки. Перша – фізична підготовка, друга – там технічна, ну це техніка наших рухів в житті, взагалі або в бою, або взагалі третє – це теоретична підготовка, тактична – це уміння тактику, стратегію собі в житті будувати, морально-вольова, виховання вольових якостей на основі моральних чеснот, а психологічна, бо ну, характерництво – це безпосередньо психологія дуже багато, але одна психологія, яка вбирає в себе дещо більше, ніж психологія. І найголовніше – духовна підготовка. І тільки на основі духовних наративів, які збереглися, у нас можливо, це наш фундамент, це наше коріння, де ми можемо рухатись вперед. Ну, наприклад, от проста казочка Котигорошка, яка, здавалось би, е, ну, ми знаємо цю казочку з дитинства, але наше опитування дітей виявляється, що зараз ця казочка чомусь прихована, так? І прихована чому? Бо, мабуть, якась сила внутрішня, ми вважаємо, є зовнішній ворог і завжди є внутрішній ворог. І самий найголовніший ворог – це ми самі, бо ми забуваємо і не спираємося. Так от, якщо взяти казка Котигорошка, то це що? Це казка про нашого українського спасителя, умовно, можу довести. По-перше, це перша частина казки, це коли тіло виховання людини. Наприклад, ну чомусь жили чоловік і жінка, і було чомусь шестеро саме братів, і сестричка Оленка, або наша Жива. Що ж це таке? Якщо пере... і брати пішли орати ріллю або скибу, і змій взяв, викривив цю ріллю і скибу, І полонив братів, полонив сестричку Оленку чомусь. І що, що ж це таке? Якщо подивитись наш хребет, то це п'ять складових нашого хребта. Ну так виходить. Сім шийних хребців, там дванадцять там, грудних і так далі. Да? Якщо взяти ці точки, які, які з'єднують ланки хребта, то це рівно шість точок, рівно таких. Друге питання. Що таке сестричка Оленка? Та це жива, яка живить наш хребет, і чому треба рілля? Бо рівна. А що таке змій? Це той, хто викривляє. Є три вороги. Небідь, нежить, злидні. Небідь – це песимісти повні, нежить – це ті, хто все знають, не хочуть навчатися, і злидні – це заздрощі. Це ті заздрощі. І от перший етап казки, це такі характерні казки Спасу називаються. Перший етап казки – це хребет тримай рівним. І тільки Котигорошка, який з'являється, що це таке? Котилася горошина по чумацькому шляху, жінка з'їла Богородиця, і народився Спаситель Котигорошка, який космічний вогонь. І він зустрічає своїх побратимів Крутивус, Вернидуб, Вернигора, що таке? І сам Котигорошка. Що таке Котигорошка? Космічний вогонь. Це сила. Що таке Вернидуб? Це вітер, а той, той, хто валить дуби, вітер, так? Або дерево, земля, можливо, так? Що таке Крутивус? Це володар води. Крутне, вода розходиться. Що таке е, Вернигора? Це земля, це камінь, земля, це тобто стихії. І Котигорошка, об'єднуючи стихіями, вони роблять якусь гармонію. А вона далі Котигорошка вступає вже в світ нави, коли тільки звитяга працює, от на тонкому світі працює тільки звитяга. І про це все розповідає казка Котигорошка. Свого часу вчений Віркович, він записав Веди Слов'яна в Родопських горах, де прийшли до висновку, що нашим ведам, які були створені на території України, на території нашої території, а Україна трошки ширша, ніж зараз територія, вони на, десь на чотири роки, тисячі років старіша, ніж індійські веди. І там в ведах завжди є Індра, є Змій Вішну і так далі. Так? Тобто наш Котигорошка – це Спаситель, це сонечко. От вдумайтесь, Котигорошка, що по небу йде по колу, да? Котиться якась горошина, або котиться якесь колесо, або Божич, говорили колесо. І що його хоче пожерти? Темрява, змій. Тобто він такий викривлений. І це також життя наше. Ну, людина себе уособлювала із процесами Всесвіту. Тому Котигорошко – це дуже глибока казка. І я вважаю, що в кожному дитячому садочку треба, щоб Котигорошка була або якась картинка, або якась, щоб дитинка бачила і пробуджувалася її генетична пам'ять. І тоді ми виростемо дійсно е, е, того політика, того людину, яка поведе українську націю, як зараз. От зараз є війна, дала нам єдине начало, і це дуже важливо. Той же президент України, коли він дає клятву і піднімає, що він піднімає? Він не піднімає там вила, він не піднімає молот якийсь, він не піднімає, що він піднімає серп також, він не жне, він не жнець, він піднімає булаву. Бо це символ чого? Символ влади. Що мав Котигорошко? Йому виковав коваль булаву, щоб він переміг змія. І наша українська булава має перемогти оцю темряву, яка е, знаходиться сьогодні в Кацапстані. Хочеться додати, що дуже важливо в боротьбі із ворогом, дуже важлива ідеологія, національна ідеологія. От уявіть собі, сьогодні взяв, там Путіну захотілось, він вписав чотири області, там і, і Крим, да, вписав в Конституцію Росії, що це територія Росії. Ну, кажуть, хотіла бабка дівкою стати у нас у народі, да? Але люди цього не сприймають, не розуміють, тому що це все рівно Крим – це Україна, Кубань – це Україна, це наші, значить, Безокур – це Україна, це Україна, вона все рівно наші землі, вони будуть єднати, знаєте, як от клітинки, вони, це єдиний організм. І дуже важливо сьогодні зрозуміти, що нашу духовність, наші знаки, символи, вони не мають сидіти в тюрмі, не мають сидіти. Вони мають пульсувати, надихати, бо ми подивимося на Хортицю. Хортиця – це що? Це серце України, Хортиця, душа України. Коли стаєш на острові Хортиця, нас постійно розділяють захід України, там, схід України, північ, південь. Це вигідно кому? Той, хто намагається одрізати щось від нашого тіла. Але коли стоїш на острові Хортиця, завжди ми задаємо питання, а на якому боці України, Дніпра ви стоїте? І зразу ти розумієш про соборність України, що вона єдина. Тому, а Чорний камінь на Хортиці – це один із е, таких, знаєте, реперних точок, це один із порталів таких зв'язку України. Ну, це як ниточка, як ноги наші, як руки, як наші волосся. Ну, от уявіть собі, і от якщо ми візьмемо там руку, запакуємо, наприклад, або ногу постійно в поліетиленовий пакет, та? І будемо ходити день, два, три, що вона, от сохне рано чи пізно. Або будуть мікроби, якісь гангрени і таке інше, шкірні хвороби. Оте ж саме, наші святині, вони мусять працювати, працювати на людей. І не треба боятися, що хтось підійде, там, наприклад, одіб'є камінець або ще щось таке. Не одіб'є. Бо точно знаю, в Чорному камні колись була така тенденція, відбивали люди камінці. Ну, це дійсно, це один із наших видатних запорожців взяв і відбив камінець. Через місяць вбили його сина.
Один написав, ви, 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 там написав які-то там свої слова на чорному камні, через місяць спився, через півроку помер. Тобто з святинями не жартують. І це знають у кожному світі. Це знають в Ізраїлі біля стіни плача, що там не можна малювати Вася плюс там Маша дорівнює любов. Там не можна малювати, бо це стіна плача, це для них святиня. Вони стоять там і роблять свої ритуали. Те ж саме в Україні. Є святині, де українець повинен робити свої ритуали, свої ритуали, які йому йдуть від душі. Сьогодні держава це, ну, умовно, не приходиться пробивати. Бо якщо взяти північного сусіда сьогодні, то це швидко, раз за рік і чотири області окупованих, п'ятдесят тисяч наших українських дітей в юнармії, системна підготовка. Нам сьогодні, ви мене будуть бачити на ефірі, я сьогодні кожному кажу, державним органам кажу, потрібна державна системна робота з нашими дітьми. Не, не просто з національно-патріотичного виховання, а з національного виховання. Саме і це буде народжувати воїнів-героїв, це буде народжувати героїв, які розбудовують Україну, саме головне. І хочу що ще сказати, що ми маємо не просто це так те, що передавалося, ми маємо знаки, які зберігаються в місцях так званих сил. Чому так званих сил? Ну так люди, люди приходять туди, надихаються силою. Це Хортиця, це тут пагорби у Львові знаходяться, це Сатанів місце на Хмельниччині. Україна – це взагалі місце сили для всього для всієї планети. І наша федерація, ми проводимо конференцію «Україна в контексті світової цивілізації». Так от що, хто такі українці для світу? Це вчителі і філософи. Це не нація сантехніків, це не нація баскетболістів і боксерів. Це вчителі і філософи. І дивіться, наш Олександр Усик, досягши великих вершин в боксі, він дає філософські наративи, розумієте? Він відроджує культуру, виходить, там, їхали козаки або під іншу пісню, там, браття як соколи, та, виходить і перемагає. Оце головне, розумієте? Але він дає наратив у світу філософський, як давав колись Сковорода, як давав колись Сагайдачний, як давав колись Сухомлинський. І ці, це все у нас під носом. Наприклад, на Хортиці є чорний камінь. Так, що ж він дає? Чорний камінь, виявляється, такої породи немає взагалі, як камня, взагалі, ну, на, у нас на території України, Європи. Десь, кажуть, можливо, в Скандинавії десь. Хто-то каже, льодовик заніс, хто-то каже, це магма, яка залишилась. Але головне, він залишився. Козаки там вигрівали свої рани, заліковувались. Парадоксально, ми заміряли, коли ще чорний камінь був, лежав, ми приходили, ми це все досліджували науково. І, наприклад, ну, травму якусь отримає людина. Ми думали, це просто легенди. Виявляється, ні, в три рази швидше виліковується травма. Але я кажу, це не для того, щоб паломничество вистоялось. І от зараз там, знаєте, як колись сказав Пилип Юрик, каже, от якусь книжечку там рекомендували читати поета, щоб е, Він умовно, ну, щоб вона зцілювала. І каже, баба Пріська із полиці, мов дитина цяцьку, трепетно дістала книжку вірші Кубратські. Клала збірочку до зуба, до грудей, на плечі. Що з тобою сталося, Люба, дідо звався з плечі. Ну, вона каже, ці вірші вбивають будь-яку мікробу, і каже, не одного мерця вже підняли із гроба. Тільки, каже, я тулю ці вірші вже три дні, три ночі, а воно все гірше, гірше попускати не хоче. Дід посмакав із полиці, говорить Прісці, мабуть, тулиш ти і жінка не до того місця. Ну, це такий Пилип Юрик, у нас поет, написав такий вірш. Я до чого веду? Що це не означає, що всі прийшли і одразу мір во всьому мірі, і світло пішло. Треба вірити в це. І у нас існує дев'ять таких, знаєте, навколо Чорного каменя, дев'ять таких наративів української національної ідеї. Це перша воля, віра, бо камінь потрібно волю, щоб люди вільно приходили, уходили. Да? Віра, друге, це віра в це. Третє, гідність. Ми створені по образу, подобію Божому, хто вище нас може бути? Четверте – це нація. Військо дуже важливо. Військо – це самоорганізація суспільства, щоб ніхто нас не переміг. Держава. Українська нація, як тільки створюється, об'єднується, зразу створить державу. От дуже цікаво. Дуже важливий фактор – мова. Дуже важливий фактор – це соборність, це наддемократичне суспільство. І про це все розказує Чорний камінь, його можна побачити на Хортиці. Тільки сьогодні він під саркофагом, сьогодні він закритий, його треба звільняти обов'язково. Чому? Там риба сікур знаходиться. Що таке риба сікур? Це показник того, що люди ще декілька тисяч, п'ять тисяч років знали, що ми з води вийшли. З роси і води, кажуть так у народі. Да? У цих прислів'ях обов'язково говориться те, звідки ми, хто ми такі є. Ви знаєте, є такі горішні плавні, і там є такі роз, ну, залізну руду добувають. Так от мені колись досталася перша руда, подарували мені, перша взагалі порода на землі. Колись земля наша була трошки іншою. І вона червоно-чорна. Чорний, значить, безпосередньо чорний камінь, такий, такий же самий, розумієте, і червоні прожилки. Я запитав, що ж це за прожилки, кажуть, це первісна вода. Ви знаєте, яка була первісна вода на землі? Склада людської крові. От тепер питання, хто ми такі є? Якщо убрати з крові плазму, то буде це підсолена вода, морська вода. Тобто, хто ми такі є, ми частинка цієї землі. Про це розповідає той же Чорний камінь. Що цікаво, що Чорний камінь якраз у дві тисячі, по-моєму, третьому чи другому році, чи четвертому перенесли. Що це було? Це злом України. Україна вийшла на перший майдан і сказала, не буде вам, ми, ми вільні люди, ми не будемо так приймати. Саме російський олігарх, він проплатив, зробив цілу залізницю. Уявіть собі, просто камінь лежав, зробив цілу залізницю, щоб перевезти камінь під саркофаг. І що парадоксально, На рівні архієпіскопа Московського патріархату це дійсно освячувалося. У мене одне питання, що людині нікуди гроші було дівати? Чому саме, я хочу сказати, наші вороги краще нас знають про нашу сакральність, про нашу духовність. І нам треба перше вивчати, щоб спиратися. І друге, не творити дурниці. От найголовніше. Україна приречена на успіх, приречена на перемогу, але тільки при умові, коли ми будемо спиратися на закони природи, на закони Всесвіту. Коли ми будемо знати чітко, що червоно-чорні прапори – це не прапори бендерівців, які різали там когось або ще когось, це прапори героїв. Це прапори героїв. Це не прапори просто так, як знаєте, націоналістичної партії якоїсь. Це прапор України, бойовий прапор України, прапор воїнів. Жовто-блакитний прапор, так? Жовто-блакитний, жовте і блакитне, і сонця, і Дніпра, священний стяг. Дуже важливо. Бо ми, над нами світе сонечко, а ми на вісімдесят відсотків складаємося з вами з води. Оце головне. Оці наративи десь дуже важливі в Україні. Перевернутись, що спочатку, <laughs> ну, що було, куриця чи яйце, ні, воно було все. Але нам треба від людини, є такий карп, немає добра і зла, є ми козаки. І ми стоїмо, ми вибираємо. Іти тим чи іншим шляхом, як в казках говориться, направо підеш, так коня втратиш, наліво там себе втратиш, прямо підеш, мертвим бути. Ми постійно щось вибираємо, але героєм, звитяжцем можна стати тільки тоді, коли ти пройдеш оцей шлях. І пройшовши шлях, я думаю, треба правильно, щоб нас ніщо не заморочило. Бо морок навколо нас, він дуже морочить і голову, і душі збиває, розумієте? Тому й говорить один із козацьких карбів, лукавий нахабством на людяності паразитує. Нам треба чітко, щоб ми не заморочились, спиратися на національні традиції, на національні ці сакральні традиції, правильно їх читати і спонукатися до дії.